Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню неділю на літургії ми чули слова в Євангелії від Матея, коли Петро питався Христа, а що ми будемо мати заради, через те, що ми пішли за тобою? Тобто для Петра хвилювало це питання, що я отримаю через те, що я йду за тобою. І відповідь була проста. Всі, як той, хто залишив все заради мене, матиме спадщину у вічності. Тобто Христос каже, що той, хто йде за Богом, за, за, жертвує своє життя заради Бога, той отримує все в цьому житті. А в цьому житті все це є любов. Тобто, коли ми йдемо за Богом, ми вчимося любити, ми вчимося жити. І це найважливіше, напевно, що в цьому нашому житті – вміти любити. Бо той, хто любить, той живе, той дарує життя. І тому цю сьогоднішню неділю всіх святих я хочу всіх привітати з тим, що ми вміємо любити, і закликаю всіх іти за Христом, іти за Богом, для того, щоб вчитися цієї любові, щоб серед нас усіх панував мир. І для того, щоб це зробити, для того, щоб вчитися цієї любові, ми маємо Божественну літургію. Тому я запрошую всіх в наступну неділю на дев'яту годину в наш храм, який знаходиться в місті Люботин по вулиці Слобожанська, сто п'ятдесят, для того, щоб взяти участь у Божественній літургії і через Слово Боже, через прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа пізнавати, що таке любов, вчитися цієї любові і потім цю любов нести і дарувати своїм рідним, близьким, знайомим, і тим самим отримувати те, що казав Христос, оцю спадщину у вічності. Слава Ісусу Христу!